Кожного разу, коли ми збираємося з вами на молитву за тих, що відійшов до вічності, мимоволі ми розуміємо, що життя є надзвичайно коротке, мінливе, швидко зникає, і ми минаємося в часі. Хтось з філософів завжди казав, що швидко минає час. Ні, час є статичний, час триває. Ми з вами минаємося в часі. Тому що, згідно псалмопівця, якого ми читаємо в Старому Завіті, днів віку нашого сімдесят років, а як при силі, то вісімдесят, і більшість з них то труд і марність. Скоро линуть, і ми зникаємо. Життя, яке ми з вами проживаємо тут на землі, воно є настільки коротке і настільки швидкоплинне, що одна мить забирає десять років. Ми щойно собі не могли повірити, що була літня пора, а щойно недавно була коляда, і вже через місяць, в принципі, ми знову будемо співати Бог предвічний. А ще за яких кілька місяців, буквально два-три, вже буде третій рік війни. Вбивчої війни, яка вбиває наш народ, нашу націю. Ніхто би не міг подумати. А хтось говорив про три-чотири дні, два тижні. Але цих три роки пролетіли надзвичайно швидко, і нам здається, що минулого тижня ми щойно стрепенулися з вами від жаху нічного двадцять четвертого лютого, прокинувшись від повідомлень, що почалась війна. А вже три роки. Так летить життя. І ми з вами щоразу наближаємося ближче і ближче до відповіді за своє життя, до відповідальності перед Богом за те, що ми отримали як дар життя. Що ми будемо говорити Господеві? Кожен, мабуть, своє. Я за себе і за тих, кого мені Бог поручив. Кожен з вас, хто тут присутній, за себе і за сім'ю, а найперше за себе. Але як є тяжко згадувати про тих людей, знаючи, що вони були, але ми про них не пам'ятаємо. Я не раз собі згадую тих людей, браття і сестри, які будували ту церкву, які були основоположниками нашої парафії. Вже сорок п'ять років ми в серпні будемо святкувати від освячення нашого храму, а п'ятдесят років від закладення першого каменя.
Де ці люди? Очевидно, вже вісімдесят процентів з них відійшли до вічності. Але я, прийшовши сюди років тому чотири, я не знаю їхніх імен. Я не знаю, де вони поховані. Я не знаю, де вони спочивають. Я не можу згадати їх на літургії поіменно. Але їх тут було не п'ять, не десять, не п'ятдесят. Сотнями було українців, які будували тут свою культуру, свою мову берегли і церкву хотіли мати. Але це лише малий приклад з того, наскільки ми з вами є мінливі в тому житті. Ми швидко забуваємо, ми швидко втрачаємо зв'язок з попередніми поколіннями. І це є по-людськи нормально, тому що ми не можемо про все і всіх знати. Але як є добре, коли ми збираємося і пам'ятаємо принаймні в думці за будівничих цього храму, за всіх моїх родичів, прабабусів, прадідусів, молимося за них. Навіть якщо не пам'ятаємо їх на ім'я. Бо я впевнений, що ми хочемо, щоб хтось за років сто, за років п'ятдесят про нас теж молився. Щоб наше ім'я записали. Щоб Божественна літургія була за нас принесена. Святий Іван Віаней говорив так, що в чистилищі або в іншому житті одна секунда тягнеться для тих, що переставилися до вічності, як ціла вічність. Для нас секунда її нема в просторі часу. Але в просторі вічності нема ліку часу. І часом ті душі, які є в чистилищі, чи в інших місцях перебування у вічності, цю секунду, яку ми з вами проживаємо кліпом одних очей, вони надзвичайно важко переживають. Тому як є важливо молитися за тих, хто відійшов до вічності. Не раз в рік, не раз в рік. Це тоді, каже Іван Віаней, дякую, що Марія пригадала мені ті слова, я колись читав про це, що це є найжорстокіший момент, який ми можемо виявити до тих, хто відійшов до вічності, згадати їх раз в рік. Я не думаю, що ми би хотіли заповіт лишити нашим дітям, внукам такий, що згадуйте про мене раз в рік. Ми, мабуть, би вже в ту хвилю тисячу разів їм написали: згадай мене хоча б одним, Господи, помилуй в день. Хоча б одним, Господи, помилуй в день. Ми це робити не будемо, я свідомий цього. Навіть я про це не роблю. За свого батька, за бабусю, яка мене виховала, за дідуся. Тому що слабкість людська перемагає інколи свідомість. Але Якщо ми з вами якнайчастіше собі про це згадуємо, не лінімося молитися за тих, що відійшли до вічності. Бо ми з вами стоїмо вже на порозі такого й самого, як вони, переступивши порог між життям земним і життям вічним. Ми не знаємо, хто коли. Ми не знаємо, хто і коли. Вчора в мене в родині поховали молодого чоловіка сорок чотири роки. І не на війні загинув. Впав, серце відмовило. Молодий чоловік на роботі. Полишив молоду дружину з двома дітьми. Шок. Це просто шок. сорок чотири роки. А мабуть, що навіть не міг собі подумати, планував жити, виховувати дітей, бути щасливим в подружжі. Коли завтра прийде до мене ця хвилина відповідальності, я не знаю. А може післязавтра, може за рік, а може за сорок років, а може за шістдесят. Але я думаю, що ми хочемо, щоб кожен з нас написав грубими буквами, найгрубшим шрифтом і найжирнішим. Моліться за мене після мого відходу до вічності. Моліться за мене. Слава Ісусу Христу!